Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
24-й тур української прем'єр-ліги позаду. Лідери перемагають, але не без скандалів. Шовковський здобуває другу перемогу на чолі з «Динамо», а ФК Львів ще на крок ближче до вильоту з еліти. В цьому відео поговоримо про усі матчі 24-го туру УПЛ та згадаємо найцікавіші моменти в них. Ну а наші партнери, компанія Favbet, підтримують український спорт. Разом ми переконані, що невдовзі повернемося на рідні футбольні стадіони. Перший матч в турі відбувся у Минаї. Донецький «Шахтар» грав формально домашній поєдинок проти Миная, але на їхньому полі. А все через те, що матч першого кола, який був домашнім для минайців, команди провели на арені Львів. І тут потрібно віддати належне команді Володимира Шарана. Вони дали бій головному претенденту на чемпіонство. Однак ще в першому таймі все могло бути куди більш простіше для гірників. Вже на 12-й хвилині Ласіна Траоре відкрив рахунок у матчі. Форвард з гострого кута потужно пробив у ближній кут Олександра Бандури 1-0. Ще до перерви «Шахтар» мав декілька чудових нагод подвоїти перевагу. Свої моменти мали Судаков та Швед. Однак підопічні Йовічевича за рахунку 1-0 явно збили темп гри і не надто навантажували оборону Минаю, як це було до голу Траоре. І це ледь не зіграло з ними злий жарт. В останній атаці першого тайму після удару Нємчанінова м'яч перетнув лінію воріт Трубіна, що зафіксував повтор трансляції. Однак ні системи фіксації голу, ні системи ВАР на цій грі не було. Отож арбітр Микола Балакін та його помічники не зафіксували взяття воріт. У другому таймі гра особливо не змінилася. «Шахтар» володів перевагою, однак більше не забивав. На диво не спромігся і Минай. Отож матч закінчився перемогою гірників 1-0. Однак минайський клуб у соцмережах зафіксував для себе рахунок 1-1. А менеджер «Шахтаря» Даріо Срна відверто після матчу заявив, що судді помилково не зарахували взяття воріт у першому таймі. Паралельно в декількох кілометрах від матчу «Шахтар Минай» грав прямий конкурент гірників «Дніпро-1». Підопічні Кучера на авангарді в Ужгороді приймали харківський «Металіст». Поєдинок, який за своєю вивіскою обіцяв принциповий та цікавий поєдинок. Однак вся інтрига зникла ще в першому таймі. Цілих півгодини рахунок був 0-0, але потім харків'яни посипалися. Жоао Пеглоу відзначився першим забитим м'ячем після чудової передачі від Ігоря Когута.
За декілька хвилин Пеглов зробив дубль. Бразилець був першим на добиванні після пострілу Піхальонка. Костик не зафіксував м'яч і відбив прямо перед собою 2-0. А ще за кілька хвилин Піхальонок та Пеглов вивели на ударну позицію Гуцуляка, і рахунок став 3-0. Після перерви Металіст намагався огризатися, створив декілька моментів, але без особливого ефекту. Дніпро-1 же намагався не просто збільшити перевагу ще одним забитим м'ячем, а дати відзначитися Артему Довбику, який йде на свій рекорд. Як не намагалися партнери, але того дня у форварда дніпрян збився приціл. Артем мав декілька чудових нагод, але все марно. Ось у цьому моменті не найкращий удар від Довбика не зумів зафіксувати Костик. І на добиванні першим був екс-гравець харків'ян Євген Підлепенець. Він не став святкувати взяття воріт у знак солідарності до колишньої команди. А крапку в матчі поставив знову-таки Пеглов. Бразилець обігрався з Довбиком та сам вирішив долю моменту. Як би не засмучувався Артем Довбик, який хотів забити у цій грі бодай у порожні ворота. 5-0. Перемога Дніпра 1. І третій матч туру відбувся між Львовом та Олександрією. Команди, які навесні досі не віднайшли своєї гри. Ротань продовжує шукати оптимальний склад та стиль гри для олександрійців, а ФК Львів просто намагається чіплятися за очки у кожному матчі. Але і тим, і тим свої головні задачі вирішувати дається дуже важко. ФК Львів потроху наближається до вильоту з УПЛ. Вже зараз у команди є проблеми зі складом. Лише 15 польових футболістів у заявці на матч. І навіть після приходу Анатолія Безсмертного львів'яни програли всі свої матчі. Перший тайм звітної гри був надзвичайно нудним для незалежного вболівальника. Дуже низький темп гри. Обидві команди не демонстрували бажання динамічного футболу. Було дуже мало будь-яких загострень. Львів не спішив йти вперед, а просто захищався. Олександрія володіла перевагою, але з просуванням уперед явні проблеми. Але свій гол олександрійці все ж таки знайшли у першому таймі. Мірошніченко виконав крос флангу у штрафний, де подачу замкнув головою 18-річний Сігеєв. Для нього це дебютний гол в УПЛ. Однією з ключових фігур матчу був арбітр Козиряцький, який роздавав картки наліво та направо. На початку другого тайму повторне попередження отримав Богдан Мишенко і залишив Львів у меншості. Шансів бодай на нічию стало ще менше. І команда Ротаня натужно, але довела матч до переможного завершення.
Того ж дня в Києві грав ще один єврокубковий претендент Луганська «Зоря». Підопічні Патріка Ван Лювена приймали Верес. Рівненці, натхнені перемогою в минулому турі над Львовом, потроху почали виходити з ігрової кризи. З перших хвилин Верес був заряджений та почав пресингувати суперника, за що отримав декілька непоганих моментів, однак безрезультативно. Але ключовий епізод стався на 19-й хвилині, який сильно змінив гру. Голкіпер Вереса Ющишин невдало зіграв за межами карного майданчика, зірвавши атаку Зорі рукою, за що був вилучений з поля. У ворота став досвідчений Богдан Когут. Гості залишилися у меншості і прогнозовано стали більше думати про захист. Не підводив і Когут, який з заміни грав доволі надійно у рамці воріт. У першій половині гри Зоря так і не зуміла пробити ворота Вереса. Але вже на початку другої половини Зоря вийшла вперед. Капітан Максим Імереков замкнув подачу з флангу від Булеци і заштовхав м'яч у сітку 1-0. Верес, попри меншість на полі, став потроху розкриватися та ризикувати, за що мав небезпечні контрвипади Зорі на власні ворота. Однак Русин та Гереро змарнували не одну чудову нагоду збільшити перевагу. А за 20 хвилин до фінального свистка у Києві пролунала повітряна тривога. А коли команди знову вийшли на поле після відбою на розминку, столиця знову почула сирену. Матч навіть не встиг відновитися. Пауза в матчі додала сил гостям. Верес наприкінці зустрічі мав чудові моменти вирвати нічию, але щастя було не на їхньому боці. У підсумку Зоря здобуває важку, але таку важливу перемогу 1-0. Заключний матч середи відбувся в Одесі. Чорноморець грав з Колосом. Команда Григорчука додала навесні, а в останніх матчах демонструє доволі солідний футбол. Одесити були заряджені з перших хвилин. Чорноморець пішов вперед та вже у другій атаці відзначився голом. Кузик подав з кутового, а Бадібанга головою замкнув передачу у дальній кут воріт, забивши другий гол у футболці моряків. До кінця першого тайму команди обмінювалися атаками, але куди гострішими ці спроби були у господарів. Після перерви знову забили одесити. Бадібанга виконав передачу з флангу. М'яч потрапив до захисника Колоса Чоботенка, і той, намагаючись зробити перехоплення, зрізав м'яч за спину своєму кіперу. Волинець намагався врятувати ситуацію, але Алефіренко випередив воротаря та вколотив м'яч у сітку. 2-0.
Волинець багато рятував Колос у цій грі. Втім, Євген так і не зумів завадити розгрому своєї команди. На 72-й хвилині Путря обігрався з Демченком та віддав на Алефіренка. Той пробив з лінії штрафного майданчика, сейв Волинця, але Демченко був першим на добиванні. 3-0. На 78-й хвилині Колос взагалі залишився у меншості. Євген Ісенко отримав пряму червону картку за фол на Кузику. У підсумку Чорноморець здобуває важливу для себе перемогу та віддаляється від зони вильоту. У четвер Інгулець у Петровому приймав Кривбас. Ще нещодавно ці команди були сусідами по турнірній таблиці, але навесні Кривбас набрав обертів. Інгулець же, попри крутий старт 2023 року, не має надто стабільних результатів та гри. Матч видався доволі обережним з обох сторін. І це відчувалося з перших хвилин. Кривбас добре розумів, що Інгулець контратакувальна команда, і зайвий раз розкриватися перед підопічними Ковальця було б небезпечно. У підсумку скупий на моменти перший тайм з обох сторін. У другій половині гри Ковалець одразу здійснив декілька замін у спробі піджвавити атакувальний потенціал команди. Спочатку візуально здалося, що це дійсно мало результат. Сидоренко та Кухарук непогано увійшли в гру. А на 59-й хвилині вийшов Іван Головкін, який за менш ніж 20 хвилин отримав дві жовті картки та залишив Інгулець у меншості. Кривбас одразу після цього мав декілька моментів відзначитися, але за останніх 15 хвилин результат на табло так і не змінився. Команди зіграли 0-0. Ще один сухий матч відбувся між Металістом 1925 та Рухом. Команди грали в Києві на стадіоні Баннікова. Рух продовжує будувати нову команду зі своєї молоді, в той час як йде боротьба за виживання. Харків'яни ж під проводом Едмара потроху віднаходять свою гру та виглядають більш солідно, ніж на початку весняної частини. Руху більше потрібні були очки у цій грі. Вже на шостій хвилині гри Климчук отримав передачу на хід. Втік від захисників, але Євген Ткачук збив форварда Руха, за що отримав пряму червону картку. І вже з самого початку матчу львів'яни отримали чисельну більшість. Але простору у Руха стало ще менше. Металіст 1925 став компактніше діяти у захисті. Багато що залежало від індивідуальних дій футболістів. Соломон Отабор, Талес неодноразово намагалися взяти гру на себе, але як і будь-якому іншому гравцю Руха, їм не вистачало власне точності завершення.
Другий тайм не сильно відрізнявся від першого. Рух намагався затискати харків'ян на їхній половині, але і надалі пройти оборону господарів та пробити голкіпера Сидоренка було складно. Більше того, Металіст 1925 мав і власні нагоди відзначитися. Ростислав Русин двічі пробивав небезпечно, але м'яч пролітав в лічених сантиметрах від воріт. Остаточна нічия сталася на 87-й хвилині, коли захисник Руха Віталій Холод отримав другу жовту і вирівняв склади. Рух так і не зумів використати чисельну більшість, з якою грав майже весь матч. І цей матч також закінчився нульовою нічиєю. Заключний матч туру відбувся в Полтаві. Ворскла грала проти «Динамо». Команда Скрипника в останніх поєдинках потроху стала виходити з ігрової кризи та навіть суттєво піднялася у турнірній таблиці. «Динамо» ж з новим тренером Олександром Шовковським намагається просто брати своє. І виходить поки доволі вдало. Гра розпочиналася для «Динамо» з традиційно холодного душу. Полтавці відчували себе господарями на полі і активно стали пресингувати суперника зі старту. І вже на 13-й хвилині Руслан Степанюк зробив рахунок 1-0. Форвард отримав закидання від Кане за голови захисникам і впевнено реалізував вихід віч-навіч з Нещеретом. «Динамо» не стало відкладати все у чорний ящик і спробувало одразу переламати хід гри. Кияни почали створювати перші гольові нагоди біля воріт Ісенка. Надзвичайно активними були Ванат та Беніто, але Ворсклу це не лякало, і підопічні Скрипника хотіли навіть збільшити перевагу. Втім, це вилилося у неприємні наслідки. Ворскла часто втрачала центр поля, даючи величезний розрив між лініями, коли «Динамо» тікало в контратаки. Так, на 24-й хвилині Буяльський протягнув м'яч від власної половини поля, віддав на Ваната, а форвард потужним ударом за меж штрафного зрівняв рахунок 1-1. Вже після цього Ворскла більше стала думати про захист, хоча свої моменти полтавці все ж мали. Супермомент не реалізував Олександр Скляр. Йому залишалося лише влучити по м'ячу, коли перед ними були уже порожні ворота після прострілу з флангу. Але рахунок залишився нічийним. Другий тайм розпочався з голу «Динамо». Молодий кіпер Ісенко помилився на виході, перевівши м'яч прямо на ногу Беніто. Нігерієць використав свій момент і відзначився дебютним голом за «Динамо» 1-2. Ворскла намагалася бігти вперед та відігратися, але сил явно бракувало. «Динамо» за рахунок більшого класу зуміло стримати полтавців. За 10 хвилин до кінця матчу пролунала повітряна тривога. Проте після відновлення матчу гра особливо не змінилася, і «Динамо» довело матч до переможного завершення 2-1. Другий матч Шовковського на чолі «Динамо» – друга перемога.
Отож, згадуємо усі результати 24-го туру. Шахтар мінімально долає Минай 1-0. Дніпро-1 трощить харківський Металіст 5-0. Олександрія здобуває першу виїзну перемогу з Ротанем. Звитяга проти Львова 1-0. Зоря мінімально обігрує Верес 1-0. Чорноморець громить Колос 3-0. Поєдинки Інгулець Кривбас і Металіст 1925 Рух не принесли глядачам забитих м'ячів, а київське «Динамо» здобуває вольову перемогу над Ворсклою. Перша п'ятірка команд синхронно здобувають перемоги. Відстань інших команд від топ-5 збільшується. Кривбас, Ворскла та Колос – найближчі переслідувачі Олександрії. Чорноморець та Інгулець дещо збільшили відрив від зони стикових матчів. Минай та Рух перебувають у зоні плей-офф. Металіст та ФК Львів замикають турнірну таблицю. Наступний тур стартує вже у неділю 7 травня. Чорноморець у Одесі прийматиме Дніпро-1. Металіст зустрінеться зі Львовом. Олександрія у центральному матчі туру зіграє із Шахтарем. В понеділок, 8 травня, Кривбас вдома гратиме з Динамо. Минай прийматиме Ворсклу, Рух гратиме проти Інгульця. Верес зустрінеться із Колосом, а Зоря спробує перемогти Металіст 1925. Традиційно у прямому ефірі на Football Hub ви зможете побачити поєдинки Металіст Львів, Рух Інгулець та Зоря Металіст 1925. Друзі, на цьому все. Я вам дякую за увагу. Пишіть у коментарях, які події 24-го туру вам запам'яталися найбільше. Традиційно поставте лайк цьому відео, підпишіться на Football Hub і залишайтеся на зв'язку із футболом.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.